Одні захоплюються його талантом. Фабіо Новембре, наприклад, із задоволенням використовує скульптури Форте в своїх проектах. Інші називають мрійником і фантазером. Треті порівнюють з нашим Миколою Поліським. Тим часом дуіліо форте в буквальному сенсі не знає спокою. Чим тільки він не займається. Сфера його інтересів – це і архітектура, і дизайн, і ленд-арт, скульптура, живопис, фотографія, відео. А працює дуіліо у власному стилі, який називає аркі. Зоїць його архітектурне бюро «Ательєр Форте», розташоване в околицях Мілана, вважають магічним місцем, де легко загубитися серед великих і незвичайних скульптур, натхнених скандинавською міфологією. Втім, побачити інсталяції у вигляді уявних істот можна не тільки в ательє, тимчасові і постійні експозиції встановлюють в самих різних місцях: у Венеції, на Трієнале в Мілані, в Палаццо Каріньяно в Турині, а також в комплексі Вітторіале деглі Італіані, Італія. Більш того, дуіліо любить працювати в лісах, полях і навіть на воді. Разом зі студентами своєї літньої архітектурної школи він зводить все нові і нові інсталяції в скандинавських країнах. Плюс є об'єкт у важкодоступному місці на кордоні Польщі та Білорусії. Всі інсталяції інтерактивні. Вони забезпечені інноваційними технологіями, що дозволяє відвідувачам взаємодіяти з мешканцями бестіарію. Звичайно, цим діяльність дуіліо не обмежується. Цього року, наприклад, архітектор брав участь в унікальному проєкті «Кімнати. Нова філософія житла» Трієнале де Мілано, де в компанії інших успішних італійців продемонстрував свій погляд на дизайн і архітектуру внутрішнього простору. А в жовтні знайшов час приїхати в Москву, до речі, вперше, щоб в рамках найбільшої міжнародної виставки і saloni Moscow World Wide провести майстер-клас «Юрсюс. Мистецтво як досвід». Єдине, на що у дуіліо часу немає зовсім, так це на розмови, та й архітектор, як зізнається сам Форте, базікати не повинен, як би там не було, але італієць зробив паузу і зустрівся з in my Room, щоб поділитися своїми правилами життя, а також корисними порадами для тих, хто збирається на міланський салон в квітні. Бліц-інтерв'ю дуіліо форте про життя та дизайн. У моїй роботі найскладніше – розважатися. На мій погляд, сучасна архітектура – це Ле Корбюзьє, архітектор – це людина, яка створює світи, успіх – це робити те, що тобі подобається. Незабутнє враження на мене справило Північне море найприємніше в моїй роботі. Сам процес, моя мрія побудувати місто, архітектор не повинен багато балакати, мій улюблений проект Гюбін Мінін. Ніщо так не псує архітектуру, як людина. Я хотів би зустрітися з. Я подумаю над цим питанням, помилка. Відіграють особливу роль в робочому процесі. Без них ми постійно повторювали самі себе у дизайні. Не обійтися без теми інновацій і традицій у своїх проектах. Я використовую геометрію природи та її математику, малюнок повинен залишати місце для фантазії. Важливо вдихнути душу в те, що ти робиш, моя улюблена фраза «Verum in somnis» у перекладі з латині «правда у вісні». Прима Ред, вдалий інтер'єр той, що зроблений під людину і дозволить йому прожити його власне життя. Коли я приїхав в Україну, абсолютно все викликало у мене цікавість, i saloni World. Wide Moscow прекрасна можливість дізнатися щось нове. 5 порад від дуіліо форте для тих, хто їде в Мілані за традицією. В жовтні італійці їдуть до Москви на i saloni Moscow World Wide. Ми, в свою чергу, із Ор'єс їдемо в Мілан в квітні на міланський салон. Ми дізналися у архітектора, в якому районі зупинитися і куди сходити. До слова, ці поради стануть в нагоді і тим, хто планує поїздку в Мілан до або після салону. Один, що подивитися, якщо ви будете в Мілані, ви просто зобов'язані заглянути до мене в гості. В ательєр Форте Віа Арцандело Цореллі 3-4. Тут ви, напевно, зможете зрозуміти, як я бачу світ, мої ідеї. Під час роботи міланського салону я завжди відкритий для відвідування. До речі, теоретично ви можете купити тут будь-яку річ. 2. Де краще зупинитися, зазвичай готелі під час салону все заповнені, шукайте інше рішення, наприклад, Аірпнт. Я люблю район Ламбрати. Під час салону життя тут кипить і вирує. І, до речі, звідси рукою подати до мого ательє. 3. Куди сходити? Перш за все в художню галерею Брера, Амброзіанську пінакотеку, музей Новеченто. З точки зору мистецтва ця частина обов'язкова. А ще я дуже люблю бувати в кафедральному соборі Дуомо, але не всередині, а на його даху. Ви коли-небудь піднімалися наверх? Це дивовижно. 4. Де випити аперитив, загляньте в кафе Бар Цампаріно в галереї Віктора Еммануїла і Піазза Дуомо. Да 1. Культове місце. Він знаходиться в будівлі початку століття, всередині інтер'єр в стилі модерн і красива мозаїка, а з вікон кращий вид на головну площу Мілана. 5. Повз чого не можна пройти, прекрасного центрального вокзалу і нової зони хмарочосів. Мені вона дуже подобається, ну і повз ательєр Форте, звичайно, посміхається.